Вітаю вас, дорогі наші глядачі! Христос посеред нас. До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як відкрити в земному бутті шлях пізнання неосяжного небесного Всесвіту. У цьому нам допоможуть сьогодні такі теми: Людина чи Бог, або на яке питання дав відповідь Перший Вселенський собор. Слово чи діло, або яким чином віряни Української православної церкви зберігають віру в наш час. Світське чи духовне, або чим відрізняється від інших випускний майбутніх священників. Про це та про багато іншого ми розповімо вам у черговому випуску нашої програми, підтримати яку можна наступними способами. По-перше, поставити знак вподобання. По-друге, прокоментувати, поділившись думками та враженнями. По-третє, зробити репост. Ну і, звичайно ж, підписатися на наш канал. І не лише особисто, а й запросити до цього друзів. Саме так ви сприятимете зміцненню православного інформаційного простору нашої країни в найбільш ефективний спосіб. Робити щось вперше завжди важко. Немає усталеної традиції, багато речей потрібно вирішувати, так би мовити, в процесі. У далекому триста двадцять п'ятому році вперше було зібрано разом більшість тогочасних єпископів та священників християнської церкви. На багатьох з делегатів можна було побачити жахливі сліди тортур, адже ще зовсім недавно християнство було під забороною, а покаранням за віру була або смерть, або важкі фізичні страждання. Проте щойно церква вийшла з катакомб, отримавши дозвіл існувати легально, як відразу ж стикнулася з потужним викликом. Хто такий Ісус Христос? Чого в ньому більше – людського чи божественного? Від відповіді на це питання залежала правильність подальшого курсу церкви. А значення цієї відповіді було таким великим, що пам'ять Першого Вселенського собору ми щорічно святкуємо в сьому неділю після Пасхи.
Воскресний день, який передує Дню Святої Трійці, Дні Святої П'ятидесятниці, православним богослужбовим уставом присвячений пам'яті Першого Вселенського собору. Взагалі, перше тисячоліття християнської ери, воно проходить під знаменом соборності, духу соборності, який відображався в різних зібраннях єпископату і духовенства, чи більших, чи помі-, чи менших громад, помісних церков, чи, можливо, навіть цілих континентів. В історію війшло сім Вселенських соборів, дев'ять помісних соборів, але окрім них ще велика сила селенна. Історія говорить нам про велику кількість соборів, які збиралися для вирішення тих чи інших питань церковного, богослужбового, дисциплінарного порядку.
які вирішувалися саме в дусі порозуміння і в дусі християнської вірності. За тиждень до П'ятидесятниці ми маємо День пам'яті Першого Вселенського собору. Чесно кажучи, богослужбові книги і богослужбовий церковний календар, він згадує святих отців Вселенських соборів неодноразово в рік. Є окремо Перший Вселенський собор, є окремо решта Вселенських соборів, є окремо Третій, Четвертий Вселенський собор. І, здавалося б, церковний календар наповнений їхньою пам'яттю. Але, зокрема, перед Днем П'ятидесятниці ми маємо День пам'яті особливого Першого Вселенського собору. Особливість його полягає, перш за все, в тому, що він був перший, і він був вселенським. Чому ж йому присвячений Воскресний день перед П'ятидесятницею? По народному кажучи, День Трійці, День зішестя Духа Святого на апостолів, ми іменуємо не інакше, як Днем народження нашої церкви, оскільки навчені Христом апостоли, зодягнувшись благодаті Святого Духа, виходять розбудовувати апостольську Господню церкву. І тому в переддень дня народження нашої церкви ми маємо особливий богослужбовий день, який називається Батьківська поминальна субота. Тобто, перед тим, як відсвяткувати день народження церкви, день народження нашої церковності, ми згадуємо в молитві тих, кому ми завдячуємо своїм приходом до храму, своїх батьків, дідусів, прадідусів, бабусі, які нас навчили Отче наш читати. І це настільки природньо, настільки по-людськи, я би навіть сказав. Так от, згадуємо не тільки ми в переддень Трійці своїх рідних і близьких, яким завдячуємо своєю вірою. Ми в Воскресний день перед Трійцею згадуємо святих отців усіх Вселенських соборів, виокремлюючи із них перший, тому що після нього неодноразово святі отці збиралися для того, щоб викристалізувати в правильних словах суть вчення нашої віри. І тому в очікуванні дня народження нашої церкви ми в молитві дякуємо Богу і прославляємо усіх святих, яким ми завдячуємо збереженням православного ортодоксального вчення, яке зберігається в єдиній, святій, соборній і апостольській церкві. Ми дякуємо отцям Вселенських соборів за нашу соборну апостольську церкву.
В Україні триває війна, і ми щодня питаємо: Господи, коли ж ця страшна біда буде нарешті подолана? При цьому ми іноді забуваємо, що найскоріше завершення цієї біди залежить не лише від військових, а й від цивільних. Зокрема від того, наскільки палкою є наша молитва і наскільки побожним залишається наше життя. А про те, якими ж були справи та молитви українських вірян протягом минулого тижня, знає докладніше наш традиційний телелітопис.
одинадцятого червня під головуванням блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія в київських духовних школах пройшло підсумкове засідання вченої ради навчального року. Відкрив засідання владика-ректор, який подякував усім за труди та підтримку київських духовних шкіл. Далі відбувся захист кандидатської дисертації аспіранта Павлова Володимира. Після захисту вчена рада затвердила протоколи екзаменаційних та атестаційних комісій захисту бакалаврських і магістерських робіт. Після цього зі звітом за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік виступали проректори. Також були обговорені різні питання з життя київських духовних шкіл. тринадцятого червня, у день свята Вознесіння Господнього, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Вознесенському храмі у районі Деміївка міста Києва. Його блаженство співслужили вікарії Київської митрополії, а також духовенство храму та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. Блаженніший владика підкреслив, що через своє вознесіння Господь возніс на небо людську природу, яку він прийняв на себе і посадив її праворуч від небесного Бога Отця. І нині Христос є посередником між Богом і людиною, Він ходатайствує за нас перед Отцем, наголосив первосвятитель. За літургію блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію вихованця другого класу Київської духовної семінарії Ярослава Павлика. Наприкінці богослужіння був звершений чин славлення перед іконою Вознесіння Господнього. чотирнадцятого червня, у день пам'яті преподобного Агапіта Печерського, блаженніший митрополит Онуфрій очолив урочисте богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Божественну літургію звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. За божественну літургію блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство монастиря та гості у священному сані. У слові проповіді блаженніший архіпастир розповів вірянам про життя і подвиги преподобного Агапіта, про зцілення від хвороб за його молитвами. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом. Предстоятель побажав пастві, щоб Господь молитвами святого Агапіта зцілив душевні і тілесні недуги, допоміг гідно проводити земне життя і благословив нашу землю миром.
Незважаючи на всі виклики сьогодення, у нас продовжується навчальний процес. І на вулицях можна побачити вчорашніх школярів з урочистими стрічками, на яких написано «Горде випускник», майбутніх вчених, інженерів, вчителів. А де ж майбутні священники, спитаєте ви, і чи є у них свій випускний? Для пошуку відповіді на це запитання пропоную відвідати цьогорічний випуск київських духовних шкіл і переконатися, наскільки серйозною є система освіти майбутніх пастирів.
Цього року випускники київських духовних шкіл святкували свій урочистий акт у новому місті при Свято-Покровському Голосіївському монастирі. Свято розпочалось урочистою божественною літургією, яку очолив предстоятель Української православної церкви митрополит Київський і всієї України Онуфрій. За богослужінням співав студентський хор під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала. Під час малого входу блаженніший владика відзначив випускників та викладачів духовних шкіл у священному сані богослужбовими нагородами. Звертаючись до випускників з настановою, архіпастир побажав їм Божої підтримки на обраному шляху служіння церкві та народу Божому.
Властю прощати і розрішати, і, і в'язати. Але не починайте з цього. Починайте з того, що ви всім прощаєте, всіх любите, всіх поважаєте, перед всіми смиряєтесь. Коли Господь прийшов на землю в смиренні, не в славі, яку Він мав і має, не в честі, а в смиренні. І Господь спас весь світ. Коли священник приходить в смирення до своєї пастви, то він теж допомагає їм бути чадами спасіння. За те, що Господь так подарував нам всім.
Він також закликав їх завжди пам'ятати головну заповідь Спасителя – любов до ближнього. Після літургії відбулось урочисте вручення дипломів випускникам Київської духовної академії семінарії. Кожен випуск – це важливий етап у житті як для вихованців Київських духовних шкіл, так і для викладачів. Цьогорічний випуск має особливе значення.
Цього року ми випускаємо шістдесят випускників. Це один випускник аспірантури, двадцять три випускники магістратури Київської духовної академії та тридцять шість випускників нашого бакалавріату. Ці роки для нас були не особливо легкими. Ці чотири роки, які хлопці проходили курс свого навчального кваліфікаційного рівня, навчання тут, були тяжкими роками і коронавірусу, кількох хвилей, і початку повномасштабної війни проти України, і потім переїзду до Голосіївського монастиря, але, незважаючи ні на що, під покровом Пресвятої Богородиці, молитвами нашого Блаженнішого, Київська духовна академія продовжує свою освітню діяльність, наукову діяльність. І якраз результати цих зусиль ми сьогодні бачимо у наших випускниках.
Духовно-практичним дисциплінам.
Випускники висловлювали щиру подяку своїм наставникам за життєву науку, яку вони отримали у стінах Київської духовної школи.
Коли ми планували якісь поїздки, то отець Митрофан в першу чергу старався, щоб ці поїздки були, згадуючи час нашого навчання, ми всі наповнюємося відчуттям вдячності і подяки нашим наставникам та вчителям.
Вони дякували предстоятелю за щоденну пастирську опіку, владиці ректору за батьківську турботу, а також викладачам і класним керівникам за виховання і набуті знання.
В першу чергу, ваше блаженство хочеться звернути.
Запевняють, що завжди пам'ятатимуть свою альма-матер та однокласників, з якими їх поєднала доля.
Напевне, найперше і найголовніше, що хочеться сказати, це слова подяки. Слова подяки нашому предстоятелю. Наш блаженніший дійсно зробив щось неймовірне і колосальне. Він повторив подвиг свого святого попередника, святителя Петра Могили, митрополита Київського і Галицького, фундатора наших духовних шкіл. Наш блаженніший, так само як і святитель Петро, зробив із цієї академії своє дітище. І, напевне, кожен, хто був сьогодні присутній на урочистому святковому богослужінні, в цьому стовідсотково впевнений. І більше того, коли вийде за поріг святого храму, піде у світ і буде проповідувати слово Христової істини, він завжди пам'ятатиме ту любов і опіку, яку до них висловив наш предстоятель.
Наші викладачі, вони старалися вкладати в нас ті знання, ту любов до Бога, яку ми маємо далі нести в світ і маємо своїм життям далі ці слова підтверджувати, це навчання ми маємо нести і показувати своїм життям те, що нас вчили. І ось і це дуже важливо, і для нас це велика честь, що ми, як випускники Духовної академії, маємо таку можливість надалі служити і маємо принести плід нашій церкві, так як в нас заложені ці початки цього, цього знання, яке ми маємо далі розвивати і проповідувати Слово Боже.
Навчання в київських духовних школах особисто для мене ознаменувалося досить гарним періодом мого життя. Це дев'ять років і послуху, і незабутньої молитви в стінах Києво-Печерської лаври, і зараз в Голосіївському монастирі. Варто також сказати, що навчання в аспірантурі – це шлях, який веде до наукових досліджень, який в перспективі завжди породжує наукові дискусії, які рухають науку вперед. І, відповідно, Київська духовна академія, як провідний духовний навчальний заклад Української православної церкви, намагається всіма своїми ресурсами, можливостями науку стверджувати, рухатися вперед і привносити нові наукові висновки, які послужать тільки розвитком для богословської науки.
Магістратура київських духовних шкіл – це однозначно великий багаж теоретичних знань, проте, безсумнівно, це також і хороша школа досвіду. Досвіду часом дуже непростого. Проте Там, де закінчуються людські сили, завжди в силу вступає Господь. І те, що сьогодні ми тут отримуємо дипломи бакалаврів, магістрів, це показує те, що Господь разом з нами, Він разом з нашою церквою, і Він знову допоміг нам пройти цей, може, і не такий великий, але шлях випробувань. За що ми сьогодні всі дякуємо Богу, нашим викладачам, які були разом з нами, які нам допомагали, і кожному з нас, кожному, хто допомагав нам пройти цей шлях.
Кожен випуск – це свято, де переплітаються радість і смуток. Однак роки студентського життя не були марними. Бажаємо вам успіху на вашому шляху, майбутні пастирі нашої церкви. Нехай Господь благословить вас у всіх починаннях, а пам'ять про альма-матер і друзів по парті завжди залишається у ваших серцях.
На цьому все. Побачимося за тиждень. А для того, щоб наша наступна зустріч обов'язково відбулася, не забуваймо ставити лайки, репостити, запрошувати до підписки на канал друзів та залишати коментарі під найбільш яскравими сюжетами. Також закликаю вас посилити молитви за нашу Українську православну церкву, духовенство та мирян, які переживають складні часи. І нехай в наших серцях лунає молитва Спасителя, яка читається цього дня в усіх храмах. Отче святий, збережи в ім'я Твоє тих, котрих Ти дав мені, щоб вони були одне, як і ми, щоб вони мали в собі радість мою досконалу. Христос посеред нас і є, і буде.